Envato, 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 Envato.
Харківський «Локомотив» і хмельницький «Спортлідер Плюс» скористалися перевагою власного майданчику і виграли обидва в домашні поєдинки. У першому півфіналі харків'яни забили львівській «Енергії» три сухі м'ячі, а у другій грі мінімально перемогли принципового суперника – два один. В іншій півфінальній парі «Спортлідер Плюс» у суботу мінімально здолав «Ураган» завдяки єдиному голу Сергія Рибака. А у недільній зустрічі хмельничани розгромили молодих драконів з рахунком шість два. Дубль на першій хвилині оформив Анатолій Доманський, а покером у цій грі вистрілив кращий бомбардир екстраліги Дмитро Калуков. У франківці до перерви відзначились Андрій Сімка та Юліан Горбатий, котрий наприкінці першого тайму навіть втратив свідомість після жорсткого зіткнення з голкіпером Лисенком. «Локомотив» і «Спортлідер» повели в серіях до трьох перемог – два нуль.
Що ще не сталося страшного? два нуль веде Спортлідер. Вони вдома використали свій майданчик. Ми їдемо в Франківськ. Повірте мені, що ми їм там обіцяємо їх дуже гарно прийняти. І я вірю, що наша команда справиться з, з, на цей момент з психологічною, вроді би такий момент, нам тяжко, але я вірю, що ми виліземо з цієї ями такої і все рівно буде перемога за нами. Це ж видно, що дві рівні команди, і просто десь спортлідер використав свої моменти, ми не використали, ось і весь футбол. Цю команду можна проходити і треба проходити при всій повазі. Да, хороша команда. Але це два рівних суперника, десь нам чуть-чуть не стало, як говориться, цього досвіду. Бо, ну, знову ж таки, опитна команда при счеті два два, чотири в три вирішує питання. Ну, ми цього не зробили. І це не потолок, і ще раз кажу, ще нічого взагалі навіть не втрачено. Ще до фіналу є шанс, у нас є шанс. Вже коли третій матч буде неудач, то вже друге питання. А зараз ми ще повні налаштовані позитивно.
Не виключено, що вже найближчого вікенду у Львові та Івано-Франківську визначаться фіналісти плей-офф Екстраліги. У суботу, другого травня, відбудуться треті матчі, а за потреби наступного дня, третього травня, і четверті поєдинки. «Ураган» та «Енергія» права на помилку більше немає. Баскетбольний клуб «Франківськ» увійшов до когорти прикарпатських медалістів в ігрових видах спорту. Підопічні Юрія Процюка минулої неділі здобули бронзу жіночої ліги України. До цього результату баскетболістки з обласного центру крокували без перебільшення вісім років.
Розпочавши свої виступи під назвою «Баскетбольний клуб Галицька академія», команда посіла четверте місце у своєму дебютному сезоні дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років під егідою Української баскетбольної ліги. Починаючи з дві тисячі дев'ятого року, баскетбольний колектив виступає під назвою «Франківськ». З того часу підопічні Юрія Процюка ще тричі опинялися за крок від бронзових нагород чемпіонату України Вищої ліги, а минулого року встигли стати чемпіонками Першої ліги України. Отже, двадцять шостого квітня у третій вирішальній грі визначився бронзовий призер чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд. Вперше у своїй історії нагороди виборов баскетбольний клуб «Франківськ». Для цього прикарпатським баскетболісткам знадобилися усі три матчі серії. Після гостьової перемоги над вінницькими блискавками підопічні Юрія Процюка могли гарантувати собі бронзу вже у суботу. Однак іншої думки були гості, які нав'язали франківчанкам серйозну боротьбу, здобувши перемогу з перевагою п'ять очок – сімдесят один шістдесят шість. Тож на третій вирішальний матч баскетбольний клуб «Франківськ» вийшов максимально налаштований. Жодної чверті блискавки не виграли. Натомість прикарпатські баскетболістки набирали обертів з кожним розіграшем, фактично без шансів для суперниць. У підсумку сімдесят сорок шість на користь Франківська, кращою у складі якого стала Наталія Скорбатюк, що набрала тридцять два очки.
Жіночі команди е, рівень підтягнувся. І, м, приємно відзначити команди такі е, Києва, Вінниці, е, Одеси. Ну і в такій е, когорті команда IvanoFrankivsk виглядає досить на хорошому рівні. Я хочу сказати, що е, на, е, якраз <clears throat> на команді Івано-Франківськ буде створена збірна е, команди е, як- е, України, яка поїде захищати честь е, нашої держави на перші європейські ігри в Баку. І ми е, м, впевнені, що ми там також е, нормально, гарно виступимо і завоюємо якесь місце достойне збірної України.
Відтак, з четвертої спроби баскетбольний клуб «Франківськ» здобув бронзу чемпіонату України. Срібло дісталося одеситкам з Інтерхіму, а втретє за останні чотири роки і загалом восьме у своїй історії чемпіонками країни стали киянки з «Динамо ен пе у». В середині квітня стартував обласний футбольний чемпіонат. У першому дивізіоні боротьбу за нагороди повели одразу п'ятнадцять команд, три з яких репрезентують обласний центр Прикарпаття. Вперше за останні роки обидва обласні футбольні турніри зберегли майже всіх своїх учасників. Крім того, до чемпіонату додалося одразу п'ять новачків. Зокрема, об'єдналися два перегінських клуби, а також відбулася городенківська ротація – пробій замість Каменяра. Разом із тим повернулися на обласну арену Косівська Гуцульщина, Карпати з Кутів і Верховинський Черемош. Два останніх заявилися в другу лігу. Окрім того, бажання зіграти у найсильнішому дивізіоні надійшло від переможця обласного кубка чемпіонів та володаря Кубка Підгір'я дві тисячі п'ятнадцять Оскара, новоутвореної Галичини з Івано-Франківська, а також двох найкращих команд другої ліги за підсумками минулого сезону – Болехівських Карпат та Франківського Тепловика.
Відтак, число учасників обласного чемпіонату сягнуло п'ятнадцяти, які на даний момент встигли провести по три поєдинки. За їх підсумками без втрат розпочали сезон Оскар, а також Карпати з Коломиї та Болехіва. Жодної поразки, щоправда, одну нічию має футбольний клуб «Турка». Натомість чинні чемпіони краю Карпати з Брошнів-Осади мають у своєму активі тільки три очки. А серед аутсайдерів чемпіонату наразі Франківська Галичина і Косівська Гуцульщина. Вслід за командами першої ліги стартувала цьогорічна першість Івано-Франківської області серед команд другої ліги. У другому обласному дивізіоні, як і в першому, боротиметься за медалі п'ятнадцять команд, розбитих на два регіони – північ та південь.
Envato. Envato. Envato.